Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я би сказав вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож як зможемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, перші слова сьогоднішнього фрагмента – це слова Ісуса до нас з вами: «Хай не тривожиться ваше серце». І що ж, слова, які надзвичайно актуальні, тому що наш час – це час великої тривоги, повітряної тривоги, тривоги за себе, тривоги за своїх близьких, за знайомих, за родичів, за друзів. Ми живемо в час тривоги. Не знаємо, що принесе сьогоднішній день, що принесе завтра. Ми тривожимося. Було би чимось неправильним казати, що це не так, тому що це неправда. Ми тривожимося. Ісус намагається нас заспокоїти і каже: «Хай не тривожиться ваше серце». І як Він намагається заспокоїти? Каже, що з вами нічого не станеться. Ні, в інших фрагментах він розповідає чесно, дуже відверто про те, що нас зустрічатимуть різноманітні переслідування, різноманітні проблеми, труднощі. Про це було дуже багато мови.
Він каже про щось інше. Не тривожтеся, в домі мого Отця багато жител. Отож, наше нетривоження повинно полягати не на тому, що з нами буде тут, на цій землі, а наше нетривоження має полягати на тому, що ми з вами підемо далі, будемо мати вічне життя. Хотілося би думати про вічне, але як ж з цим? Тут ми також хотіли би мати те, що би хотіли отримати. Спокій, впевненість в завтрашньому дні. Хотіли би знати щось про безпеку, хотіли би знати, що все буде добре. Але ми цього не знаємо. Ми не знаємо, як це буде. Дуже важливо війти в логіку Ісуса. Він розповідає не про те, що не буде воєн. На тему воєн він каже дуже сумні речі, що війни будуть до кінця світу. Хотілося би жити в такому світі, де воєн немає. Але це не цей світ. В цьому світі війни будуть завжди. Я цю тезу повторював на початку минулого року, коли війна лише почалася, повторював про це багато-багато разів, що я не можу повірити і не можу прийняти того, що як так роками від Другої світової війни радянська пропаганда весь час говорила про окупантів, весь час говорила про те, що напасти вночі на країну – це вершина віроломства, озлобленості, і так робила нацистська Німеччина супроти Радянського Союзу. Але Росія робить точка в точку, крок за кроком, абсолютно все так само. І ясно, що цю думку дуже важко прийняти, і не хочеться. Але слід її прийняти, бо такою є реальність, такою є білий день, який ми бачимо. Війни є і війни будуть. На жаль. Потрібно прийняти це. Але все рівно Ісус нам каже, нехай не тривожиться ваше серце. Наш фокус уваги повинен бути зміщений з цього життя, короткотривалого, можна навіть сказати миттєвого, на вічність. Ми повинні більше думати про вічність. І думаючи про вічність, думаючи про ті житла, думаючи про перебування з Ним, з Богом Отцем, ми отримуватимемо спокій. Подивіться, що коли ми говоримо про неспокій, то мова не тільки про війну, те, що ми з вами зараз переживаємо. Але якщо досліджувати це питання непокоєння, неспокою, тривожності, то ми бачимо, що в країнах, де є дуже багато спокою, де рівень добробуту є на високому рівні, ці країни характеризуються тим, що у них є високий рівень тривожності, депресій, самогубств. І здавалося би, що людям бракує, адже майбутнє зрозуміле, є різноманітні страховки, забезпечення, є зарплата, є розписано все на роки вперед. Є впевненість, а однак людина не відчуває спокою. Отож, чому це я зараз з вами проговорюю, кажу про це вголос, тому що не можна думати, що всі наші біди зникнуть тоді, коли закінчиться війна. Ні, тоді будуть інші біди, іншого формату. Ясно, що краще переживати біди мирного часу, ніж воєнного. Але це не означає, що проблеми зникнуть, вони будуть іншими. І проблеми внутрішнього неспокою продовжаться, вони будуть просто в іншому форматі. Ясно, що ми молимося про мир, мріємо про нього, маримо ним. Але це не завершить всього. Тому як дорослі, дозрілі люди дивимося на те, що наступить. Наступить інший час, про який ми мріємо, молимося, над яким працюємо. І Ісус каже, нехай не тривожиться ваше серце. Тривожність, депресія, відсутність якогось спокою, різноманітні порадники, різноманітні фахівці по тому, як зняти тривожність, іграшки, антистрес. От. Іграшка для дитини під назвою антистрес. Ну, це якийсь оксюморон, це щось абсолютно смішне і непоєднуване. Який антистрес? В дитини немає стресу. Дитина хоче бавитися, гратися, тішитися, пізнавати цей світ, радіти. Який стрес? Ясно, що зараз знову ж не про війну, але ці іграшки антистрес, вони вигадані, розроблені якраз таки в мирних країнах, в мирний час, не під час війни. І знову ж, ми стоїмо перед великою проблемою, що людина має в собі величезну пустку, тугу. Цієї середи я багато часу у вечірньому чаї присвятив тому, запитував у вас, ми разом намагалися пороздумувати, а чому люди, які навіть були християнами, втікають до різноманітних езотериків, шаманів, шарлатанів, розмовляють не про молитву, не про благодать, не про Євангеліє, а розмовляють про енергію, енергетику, силу, чакри, якісь там квантові стрибки і ще якусь іншу нереальну річ. Це свідчить про пустку. Людина всередині порожня. І ця пустка Намагається себе чимось заповнити, якимось сенсом. Справжнього сенсу немає, то людина себе заповнює сміттям. І тут є величезна драма. Подивімося, що ми живемо серед обставин, серед світу, який наповнений різноманітною неправдою, брехнею. І це трапляється не тільки в світі духовному, коли там люди намагаються замість молитви, замість таїнств, замість Євангелія наповнити своє нутро якимось там езотериками, картами, гаданнями і іншими дурницями. Але ця неправда наповнює нас, оточує нас звідусіль. От приклад вам наведу. <laughs> Звертаюся в один магазин, потрібно було купити щось для відеозйомки, був у Києві кілька днів тому. І телефоную, питаюся, чи у вас є така-то і така-то річ, ну, там лінза для зйомки. Кажуть, є. Ну, все, раз є, приїжджаю. Кажу, ось я по такий-то, такий-то товар. Кажуть, ні, у нас його на місці немає, потрібно замовляти. <laughs> Я ж спитався, чи є. Сказали, що є. Добре, їду в інший магазин. Питаюся, чи у вас є. Пообіцяли зателефонувати за кілька хвилин. Не зателефонували, я їхав. Ну, якраз було більш-менш по дорозі. Їду, шукаю місце під парковку, витрачаю досить багато часу, тому що треба кружляти, односторонній рух. Але все-таки паркуюся, приходжу, знаходжу той магазин. Кажу, таке-таке діло, я до вас телефонував, мали віддзвонити, не віддзвонили, кажуть, ми вам на Viber писали. Я кажу, ну добре, вже там писали, то писали. Кажу, ось я за таким-то товаром. У вас він є? У нас він є. Я кажу, добре, давайте. Ні, на місці у нас його немає. Ну, <laughs> розвернувся, пішов. Пізніше на Вайбері читаю. Написано, у нас є такий товар, ви маєте оплатити половину вартості товару, і тоді через 2 тижні він прийде. Так напишіть, що у вас немає. Напишіть, що немає, треба чекати 2 тижні. Навіщо ви пишете, що є, якщо немає? І дивіться, ми з вами живемо в обставинах, де люди намагаються обманути інших людей. І це недобре, так неправильно, так не повинно бути. Ісус з нами говорить відверто. Він нам не намагається нам сказати щось інше. Він не намагається нас обманути. Він каже правду.
Нехай не тривожиться ваше серце. У домі мого Отця жител багато. І те, про що він розповідає, це те, як попасти в те житло. Те, що він розповідає, це те, як пізнати Отця. Зараз ми з вами живемо в такий час, коли дуже багато різних людей, причому з різних сторін, намагаються сказати, що ні, не потрібно пізнавати Бога. Не потрібно цікавитися те, яким Він є. Не потрібно намагатися його зрозуміти. Достатньо просто бути хорошою людиною, достатньо просто не робити поганих вчинків. Якщо ви слухали розмови, хоча б деякі з них перехоплені СБУ, розмови росіян своїми дружинами, окупантів, тих, які вбивають, ріжуть, гвалтують. Ось одна з цих розмов росіянин каже, що ось я перерізаю горлянки українцям. Їх спочатку допитуємо, а потім їх зарізаю. І він це розповідає спокійно. Його з уст звучать слова, що от я зараз піду заріжу кількох, а потім піду собі спокійно спати. Як ви думаєте, ця людина думає, що вона погана людина? Якби він думав, що він погана людина, він про це або би сказав, або хоча би промовчав. Він промовчав би, що я спокійно піду собі спати. І він спокійно про це розповідає, там, не знаю, своїй дружині чи кому. Чи товаришеві, я вже не пам'ятаю, слухав 2 тижні тому цей страшний запис. Ця людина думає, що вона хороша людина. Розмови з багатьма полоненими свідчать про те, що вони переконані, що вони роблять щось дуже добре. Чи допоможуть ці випадки, ось ці ситуації, замислитися тим всім людям в нас в Україні, які кажуть, що не потрібен Бог, не потрібні таїнства, не потрібна молитва. Достатньо просто бути хорошою людиною. Ну так, але ці маніяки, військові злочинці, масові військові злочинці, вони також себе вважають добрими людьми. І що? Це також добрі люди? Тому що вони так себе вважають? Немає значення, що вважає людина, що думає людина, тому що людина може помилятися. Значення має те, що думає Господь Бог. Значення має те, що Він про це думає, про той чи інший вчинок. Він каже, чи це добре, чи це погане, а не людина. Тому що людина може помилитися, може себе накрутити, може себе переконати. І ці переконання можуть бути хибними. Тому, коли ми слухаємо Ісуса, Він розповідає про те, що в Його домі багато жител, ми всі там змістимося.
Він розповідає, яким чином потрапити до тих жител. Він розповідає про те, ким є Отець. Але нас оточують завжди люди, які намагаються нас відтягнути в сторону. Або люди, які кажуть про те, що Бога немає, або люди, які кажуть про те, що Бог є, але ми його не можемо пізнати, або відтягують на сторону люди, які кажуть, що ну Бог то є, але ти трошки почаруй, трошки щось собі там погадай, трошки подивися якихось езотериків, якісь там карти і так далі. Або є інші люди, які кажуть про те, що ну Ісус то був, але Ісус насправді не Бог. Тому що спастися можуть тільки там 144 тисячі насправді. Ісус каже, в домі мого Отця жител багато. Не казав про 144 тисячі, не обмежував це якимось числом свідків Єгови. І дивіться, ми з вами знаходимося як Ной в ковчезі, який знаходиться в розбурханому морі, в потопі, де є постійна небезпека затонути, нарватися на якісь рифи. Постійно навколо нас є якісь небезпеки, якісь ворожі вчення, які відводять нас від Бога, від здорового вчення. Дуже тішуся, що ті люди, які дивилися той випуск вечірнього чаю, написали саме цю цитату з Писання, що прийдуть такі часи, коли люди не зможуть слухати здорового вчення, коли захочуть слухати лише якісь непотрібні брехливі речі. Ми з вами живемо в такому часі. Ісус хоче нас заспокоїти. Він каже, нехай не тривожиться ваше серце. Коли наші думки будуть полягати в Богові, коли будемо думати про Нього, коли роздумуватимемо над Ним, над Його волею, тоді ми матимемо мир в серці, той мир, якого так часто бракує. Дорогі брати і сестри, нехай Господь всіх нас благословить своїм миром. Амінь.